Привіт, друзі! У цьому відео ми розповімо вам про важливість азотних добрив для рослин і як правильно використовувати азот для підживлення ваших культур. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити корисні поради для вашого саду та огороду. Частина перша. Роль азоту. Азот – це ключовий елемент для росту і розвитку рослин. Він входить до складу білків та нуклеїнових кислот, що є основою всіх життєвих процесів у рослині. Рослини поглинають азот протягом всього періоду вегетації, але найбільше під час активного росту. Види азотних добрив. Існують різні види азотних добрив. Нітратні добрива – це натрієва та кальцієва селітра, використовуються навесні для основного внесення та підживлення. Амонійні добрива – сульфат амонію та хлористий амоній можна вносити заздалегідь навіть восени. Амоній нітратні добрива. Аміачнаселітра підходить для будь-яких культур та ґрунтів. Амідні добрива, сечовина. Важливо обробляти ґрунт, щоб уникнути втрат азоту. Частина три. Як використовувати азотні добрива? Для оптимального росту рослин правильно використовувати азотні добрива. Пам'ятайте, що надмірне використання азоту може затримувати дозрівання рослин. Дотримуйтесь рекомендацій щодо дозування до кожного типу добрив. І наостанок, дякуємо за перегляд. Щоб дізнатися більше про азотні добрива і правильне підживлення рослин, переходьте за посиланням в описі відео. Не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі!